Сьогодні десяте липня двадцять п'ятого року. Всіх вітаю. Дякую, що завітали на цей канал. Вже більше тижня пройшло, як я викладала останнє відео з оглядами всіх троянд. Окремі троянди то я викладаю, а такий огляд ось більше тижня вже. Вже завершується перша хвиля. Багато вже троянд відквітли, але багато ще й квітнуть. Зараз я вам покажу не цей квітник, а ось у мене тут квітничок. У мене взагалі три квітника. Отут, ну цей самий великий квітник, ось він. Потім отут квітничок, зараз за деревом, за цим не видно, але я так підійду і покажу. Ось. І далі туди, отам, де паркан, ото за парканом ще третій квітник. То я позавчора, здається, показувала. Ну, почну спочатку, щоб уже показати всі троянди. Троянда відквітає Розаріум Ютерсен. Цю троянду я сама живцювала багато років тому. Ну, тут вони ділять простір з яблунею Семеринка, ну хай ділять, якось помиряться, не будемо їм заважати. Квітне, продовжує квітнути троянда Оленка Фрайла. Це серія їстівних троянд. В тому році навесні садила із Розіни Оленку Фрайлу і Катерину Фрайлу. Ну, Катерина заквітла одною з перших і вже майже відквітла. Ну, ще щось є, якісь там он квіточки, ну, то вже таке. Але ось нарощує пагін з новими пуп'янками. Так ось. Оленка Фрайла має чарівні гарні квіточки, білі, а всередині кремові. Зараз майже південь, спека, тут, мабуть, п'ятдесят градусів, і тому буде видно, які трояндочки тримають спеку, які ні. Белла Ді Тоді. В тому році садила навесні із Флора Львів. А ось продовжує квітнути гортензія. Ну, яка ж вона гарна. Це тут два кущика. Ми з чоловіком її з дач від своєї тітки привозили, чи в двадцятому, чи в двадцять першому році.
Дуже чудова. Я нічого їй не роблю особливо, не, догляду особливого вона не потребує, але коли іноді поливаю, я у відро додаю оцет, бо троя... гортензії люблять кисле, кислий ґрунт. Оцет додаю. Ну і все. Ну так, як, може, там ще коли як троянди підживлюю, так і її. Особливо, я не знаю, особливий догляд для гортензії. Ось вона яка здорова, який гарний кущ. А шапки її, ну, як дві руки. Бачите, ось рука, яка вона велика. Дуже гарні шапки, красиві. Я собі різала їх в вазу ставила. <laughs> Ну, їх багато, ну а чому ні? Деревій рожевий. Це я в одному відео назвала її, вибачаюся, жасмина, це рожева перлина. Багато гілок вітер обламав, ну, але вона ще квітне. Чайна гібридна троянда Король Кінг. Ні, не Король Кінг, це Король і Кінг, це одне і те ж. Ред Король. Ред Кінг, точніше, це ота червона. А це вже відквітає Король Артур. Я нарешті розібралася з назвами цих троянд. Це Король Артур. Це шраб, зимостійка, гарна троянда, відквітувала першу хвилю. Ну, є ще ось квіточки. Висока, мабуть, півтора метру, ну, ті високі. Гарний кущ, рясно квітла, багато квітів було, довго квітла. Ну, чудова троянда. Дуже зимостійка, взиму як заходить, так і виходить, жодна гілочка не зіпсувалася. Довго квітки трималися, вазу собі різала. Гарна троянда. Ось цей Red King. Чудове листя, чудовий кущ. Ну, то я думала, Вільям Шекспір, ні, то схоже на іншу троянду, ну ще потрібно поспостерігати. Це у мене троянда з англійського набору. Вона дуже схожа на мою чайно-гібридну троянду Руж Рояль. Ось з цього боку, як гортензія ця виглядає чудово. Вітер колише, дуже красиво.
Квітнуть трояндочки досі. Мадам Анізет. Етруска вже відквітла, нарощує другу хвилю. І трояндочка Міріам. Вже декілька днів так вона стоїть, поки ще більше не розпустилася. Гарна троянда, запашна, але потрібно ще поспостерігати. Ну, це садила навесні в тому році Golden Celebration, поки ще не можу знайти до неї підхід. Не йде поки цей кущик у мене маленький. Троянда Вестерленд, запашна, рясна квітуча, це шраб. У двадцять третьому році садила, два роки цьому кущу, та ще й сакулянта. Троянди Ред Інтуішин, цей кущик сама живцювала. Улюблена троянда червона в темно-бордову смужку. І Пінк Інтуішин. Лаванда, гляньте, яка чудова. Я дуже в лаванді не розбираюся. Я більш в трояндах. Ну, дивіться, у мене два кущика тут. Оцей кущик я навесні обрізала, а цей ось не обрізала взагалі. І виходить, що рясніший, ось він. Щас, ось оце лаванда, та, що я не обрізала, це та, що обрізала. Ну, кругліший, гармонійний кущик той, що обрізала, але рясніше та, що не обрізала. Вже майже відквіт дельфініум, троянда Лавлі Фейрі продовжує квітувати на піку свого квітування. Широкий, гарний кущ, мабуть, до двох метрів. Гарні квітки, не хвороблива, листя чудове, глянцеве. З усіх боків вона гарна, красива. Гарна троянда. Це давно кущ у мене посаджений.
Тигряче око, друга річка. В тому році зовсім не йшов, в цьому році пішов. Присцила продовжує квітнути. Ледь вийшла з зими, потім ще в травні підмерзла, примхлива, але красива. Гляньте. Квітів небагато, кущик не дуже високий, десь пів метра, але ну, такий ефектний, гарний. Це Red Sensation, під цією назвою вона мені прийшла, ну щось я вже починаю сумніватися, вона дуже схожа на кардулу, хто зна. Два роки цьому кущу і два роки ось цьому кущу. Поза тому році садила троянда Мента. Вже відквітає, але дуже довго тримається ця троянда. Не хвороблива з Одеської області. І цей кущик не хворобливий, чудовий. Ель Торо, чайна гібридна троянда. Назву цієї не знаю, це пересортиця з Грандіна Макс, малиною пахне. Це я думала щось інше, мені написали, що Вікторія, бордюрна чи спрейка, спрейка, мабуть. Сан Сіті спрей, Пінк Флеш. У мене два Пінк Флеша такого кольору, темно-рожевого, і є світла-рожева в смужку. Це дубка, дует, чайна гібридна троянда. Гляньте, яка вона чудова, красива, які квітки. Ще багато буде. Мені дуже вона подобається. Це давно у мене посаджений кущик. Відквітає троянда Чарльз Остін вже. Теж довго квітла. Ромашка махрова. Тільки розвожу, осінню посадила. Троянда Мондіаль. Чайна гібридна. А це Фейзер Сірах, здається, шраб запашна, другорічка. Ось Лавлі Фейрі з цього боку. Чудова троянда. Зараз вітер колихається. Ще дуже багато. Вже є. Вже почали ось по, поволі відквітати. Але ще їх так багато. Пуп'янків. Багато квіточок ще. Дуже довга хвиля триває.
Блек Б'юті. Кущик маленький, але такі гарні трояндочки, їх так багатенько було. Ще один кущик Сан-Сіті. Абрахам Дербі відквіт. Атена вже відквітла. Це, я думаю, це я сама живцювала. Думаю, що це троянда королева Швеції. Асіана відквітла. Кул Вотер бускова. Рожева Версилія, Шок Версилія. Гарна троянда. В тому році садила навесні. Зараз покажу всі кущики, які навесні садила. Крім там одного. Артеміс в тому році навесні садила. Те як красиво колихається. Це чи друга хвиля вже його. Ну, там внизу дуже багато квітів було. Це знову. Чи він постійно квітне, подивимося. Це друга річка ж. Діана, перша річка. Вайта Хара відквітає, дуже гарна троянда, мені дуже подобається, запашна, великі квіти має. Себастьян Кнайп. Теж в тому році навесні садила з матвіївських троянд. Високий, гарний кущ. Це перша річка, назва там стерлася. Френдшип відквітає вже потрошку. Жовта-червона. Бетті Буб. А ось гарна троянда Емільєн Гійо. В тому році садила, кущик ще маленький, але такий гарний. В тому році він не дуже в мене йшов, а в цьому році пішов. Ред Балерина. Гарна. Довго квіти тримаються. У мене ще є балерина. Британія. Чайна гібридна.
Пастела в тому році посаджений навесні, в тому році кущик не йшов, а в цьому пішов. Хвиля дуже довго триває, квітки дуже довго тримаються. Розаріум Ютерсен червоний, то рожевий, це червоний відквіт. А ось зараз квітне гарно на піку свого квітування троянда Лимон Пампон. Два роки цьому кущу, у двадцять третьому році садила з Одеської області. Королівський сад той сайт називається зараз. Світло-зелене листя, кущик більше метра, красивий, квіточки гарно складені, такі блюдечком форма. Ну, це майже дві однакові троянди. Оце чорна магія, Блек Меджик, а це чорний принц. Цей кущик давно посаджений, а цей два роки тому. Вони майже однакові. То румба, аква. Погано вона в мене йде, кущ давно посаджений, постійно хворіє, хвороблива якась троянда. Ну, подивимося, я її трішки підлікувала, що буде тепер з нею. Троянда Біг Пьпел. Гарний, чудовий кущ, багато квітів, гарно квітне, зимостійка, не белява, висока, багато пуп'янків, довга хвиля триває. Гарна троянда. Ізі Дазит відквіт, друга річка. Royal Celebration, дуже красива квітка. Отут така фіолетова, фіолетова, а отут бускова і жовті тичинки. Гарна. Відквітла Blue Eden, довга квітла троянда, друга річка. Троянда ЕОС. Ось вона зараз, яка у мене хтось питав про цю троянду. Гарні квіти жовто-червоні, напівмахронові тичинки, середину показує. Ну, можна сказати, що вона не печеться на сонці. Оце два такі великі пагони вона наростила. Це друга річка.